двадцять четвертий канал взяв у мене інтерв'ю стосовно цієї всієї ситуації з Максимом Кацом. Ведучі підтримали мою точку зору. Вони сказали, що вони погоджуються з усіма аргументами, а через тиждень цей канал запрошує на стрім Максима Каца. Звісно, цього стріму не відбулося через те, що піднявся суспільний резонанс. Та й зрештою двадцять четвертий канал пояснив свою позицію про те, що вони насправді хотіли якби загнати його питаннями, аби він сам себе дискредитував, щоби вони хотіли взагалі підтвердити усі ці тези, які я висловив у своєму відео. Ось, і, можливо, у них би навіть вдалося, бо насправді це і моя була першочергова задумка, чому я хотів з ним якби подискутувати, щоб е, от загнати його цими питаннями, і він сам себе дискредитував в очах українців, і українці від нього відписалися. Але цього не можна зараз робити. Коли ми з ними спілкуємось, ми їх легалізуємо, ми дозволяємо їм вийти на наш інформаційний майданчик і з нього розказувати свою ідеологію про те, що російський народ не винен, а винен лише Путін. Вони знаходять собі е, нових підписників, однозначно хтось дізнається і їм сподобається ця риторика. Вони е, банально легалізуються, тобто коли ми з ними говоримо, то ми якби, ну, підтверджуємо, що з ними можна говорити, але з ними не можна говорити. Ми не маємо переконувати росіян ні в чому, бо за три місяці повномасштабної війни вже й так все зрозуміло. Росія – наш одвічний ворог, і це ми бачимо зараз, і це ми бачили в історії, і я не бачу якихось, е, знаєте, прикладів, що це зміниться найближчим часом. Тому нам треба об'єднуватись довкола всього свого. Для чого нам слухати росіянина, який не має успішних кейсів в російській політиці? Єдине, що він вміє класно робити, це розказувати українцям, який він класний, і набивати собі аудиторію українську, білоруську і з інших країн на тому, що він, типу, хороший, добрий русський.
А що? А, ну, тут важко щось додавати, тому що у, у Віталія, ну, дуже добре виходить, ну, от все от так от по поличкам логічно розкласти і, і що тут додавати. Я просто там можна показати оцю фотку, яку я кидав, Саш, там сорок сьому завчора. От Максиму Кацу треба от такими, ну, будь ласка, це там їхня компанія в День дітей, значить, зробила акцію для дітей на такі продукти. Ну, а коли діти виростають, то потім за них, виходить, можна прибирати Максима Каца. Це акція до Дня дітей на Росії, там, в каких-то мережах. Ну, все.
Ну, знаєш, це ми так можемо жарти жартувати, що вони там всі, от для них це акція, там, там багато є девіацій. І вивчати це не слід. І ми з Віталіком, між іншим, говорили, Перед тим, як він записав це відео, він каже, от Кац викликає на дебати. Я кажу, ну не треба, ну насправді це нікому не треба. Ні тобі, ну він буде хайпувати на цій темі. І от я от зараз, бо я вчора це відео дивився і зараз переслухав вже по-новому. І добре, що двадцять четвертий канал відмовився, тому що там якийсь дядя, ну він, я навіть не знаю таку людину, збирався про щось говорити. Я подивився його записи. Як би так сказати, так, щоб нікого не образити. Чуєте, медіабляді, ви, може, припините хайпувати просто на війні? Ну, тобто під час війни такі речі, вони неприпустимі. Віталій все правильно сказав. Ви надаєте майданчик для поширення їхньої, їхніх наративів, і хороших русських не існує. Ну, це просто треба усвідомити зараз, на поточний момент, тому що все, що вони роблять, вони приходять і нищать наші міста, вбивають наших людей. Їх сюди ніхто не кликав. Для чого це все? І поки ви будете от, е, хайпувати, то це кожен ваш хайп, він дорівнює одній, двом, трьом краплинам крові. Він дорівнює людським життям, в тому числі дітей, між іншим. Так що ви оцю херню свою припиніть, будь ласка, запрошувати всіх в етери, з ними щось з'ясовувати, немає про що говорити. Вам же ж, ну давайте я поїду і викопаю вам Жириновського, тому що його вже закопали, а він, а він вам для хайпу буде потрібен. Правда ж? Ну, совість у вас якась лишається і розуміння, тому що у нас ніякого хайпу немає. Ми працюємо, працюємо з колегами. Олександр Чиж в Дніпрі. Я не в Дніпрі, я вже казав, де ми є. В евакуації, фактично. І прислухаємося до того, що говорить вище керівництво держави. Для чого цей медіа-хайп? З якою метою? Що ви на цьому дістанете? Та ніхуя ви не дістанете, ви це маєте розуміти. Але мене бісить це все, розумієш? Ну от реально медійне, пойобане і пройобане поле. Вибачте, що я зараз матюкаюся, я обіцяв, що цього не робитиму. Вже коли станеться те, що має статися, то я не буду матюкатися, це сто відсотків. Там це буде неприйнятно. Після двадцять третьої години хіба що. Або на своєму каналі. Ну як?
На який теж треба підписатися, до речі, на всяк випадок.
У Т один, та, та, на YouTube канал У Т один можете вже йти підписуватися на всяк випадок для страховки. Все побачите.